Ми в минулому році купували військові облігації, ми заробили два з половиною мільйони гривень додатково до бюджету. Ну, але найголовніше – це не тільки заробіток до бюджету, найголовніше – це те, що ці кошти є цільовими, вони, за них купуються військові облігації, які використовуються на підтримку українського війська. За ці кошти купується форма, обладнання, взуття, зброя. Це кошти, якими розпоряджаються військові і е, розпоряджаються цільово. Да? Е, тобто ми заробляємо до бюджету громади і ми підтримуємо на українське, українське військо. В цьому році ми пішли знову ж цим шляхом, ми купили військових облігацій вже на п'ятсот мільйонів гривень. Е, Ці кошти не лежать на єдиному казначейському рахунку, вони працюють на українську армію. Вони, е, знову ж таки, для зброї, для одягу, для форми, для обладнання. Це цільові кошти на підтримку військових на півроку. Через півроку в липні ми їх повертаємо. І е, завдячуючи тому, що виріс відсоток на військові облігації, ми попередньо на липень е, заробимо до міського бюджету близько двадцяти мільйонів гривень.